На превеликий жаль, постійно рухаються ворожі обстріли по незаконно тимчасово окупованій частині Херсонщини. І з цієї частини обстрілюють правобережжя, звільнене вже Херсонщини, обстрілюють невпинно, гатять по житлових кварталах. Зараз на своїх екранах ви бачите звіт від очільника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Невтішні цифри ми бачимо з вами. Росіяни випустили 235 снарядів по Херсонській області, і це лише за минулу добу. Повідомляє про це Олександр Прокудін. Противник здійснив на загал 45 обстрілів, випустивши 235 снарядів із важкої артилерії та застосовував безпілотні літальні апарати. Прокудін уточнив, що російські військові поцілили по житлових кварталах населених пунктів області. При цьому, слава Богу, жертв та постраждалих серед цивільного населення немає. Також голова ОВА зазначив, що з деокупованої території області евакуйовані 83 особи. Напередодні повідомлялося, що, на жаль, на Херсонщині під обстрілами загинули двоє людей. Ще трьох мирних жителів було поранено. Ворог постійно гатить по Херсонщині, тероризуючи мирне населення, постійно обстрілюючи лікарні, школи, садочки, звичайні житлові будинки. Ми бачили влучання по центру міста, просто по ринку, куди люди пішли купити собі продукти. Ось так Росія воює з мирними, але прилітає і їм. На лівобережжі Херсонщини сили оборони знищили два спостережних пункти та польовий склад Російської Федерації. Минулої доби, 21 квітня, ракетники та артилеристи Сил оборони Півдня ліквідували два спостережних пункти та польовий пункт боєпостачання військових Російської Федерації на лівому березі Херсонської області. Ну що це вже як не такий прямий натяк, вже збирайте всі свої манатки і робіть отрицательні жести доброї волі, як ви робите. Про це відзвітували в оперативному командуванні «Південь». У дописі зазначено, що завдяки ефективній роботі ракетно-артилерійських підрозділів підтверджені втрати росіян становлять 31 військовий, 4 дрони-розвідники, міномет, артилерійська установка та зенітно-ракетний комплекс «ОСА». Сили оборони знешкодили дві пускові установки, радіолокаційну станцію та радіолокатор до С-300, зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир» та понад 10 одиниць невизначеної техніки. Ну, вже ніхто не дізнається, яка вона була. Також знищено два спостережні пункти і черговий польовий пункт боєпостачання Російської Федерації, звітують в ОК «Південь». Отак все буде знищено, бо незаконно ви прийшли на нашу землю, незаконно притягнули із собою все це. І за це все, власне кажучи, і буде вам розплата.